Харчування в армії стане якіснішим. Команда державного оператору тилу ініціює оновлення каталогу харчових продуктів. Склала його на основі даних, зібраних під час цифровізації обліку споживання харчових продуктів у військах. Продукти, які не використовуються або мають проблеми з транспортуванням і зберіганням, планують вилучити. Наприклад, замінити малину на лохину, охолоджене м'ясо на заморожене, а рибу взяти у локальних виробників. Натомість у списку можуть з'явитися зефір, халва, вода в бутлях та нові позиції стейків. Оновлений каталог планують запровадити вже з наступного року. Далі поговоримо на конкретних прикладах про харчування на передовій, зокрема про сухпайки на фронті. В гостях нашої студії сьогодні Костянтин Овчаренко, волонтер, засновник та керівник благодійного фонду «Мурашки». Пане Костянтине, вітаю вас.
Доброго дня, Ань, доброго дня. Доброго дня, телеглядачі.
Перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на ку ар-код на ваших екранах. Це означає, що розпочинається збір для благодійного фонду «Мурашки». Пане Костянтине, розкажіть, на що саме збираєте?
А, зараз ми збираємо на сировину для виготовлення сухпайків, бо останнім часом нам все більше і більше не вистачає сировини. Це основна проблема. Також ми паралельно збираємо на оренду і на електрику, яка потрібна для виготовлення сухпайків безпосередньо.
Тож, будь ласка, шановні глядачі, ку ар-код на екрані, трохи нижче є і номер картки для того, щоб ви задонатили для благодійного фонду «Мурашки», який виготовляє сухпайки для наших військових. Власне, про них ми і зараз поговоримо. Ваші сухпайки – це загалом страви швидкого приготування, правильно я розумію?
Е, так, це вже е, готові страви швидкого приготування, які потребують тільки того, щоб їх залили окропом, а, почекали сім-десять хвилин і можна споживати. Е, є зворотній зв'язок і е, з тих позицій, де, наприклад, не можна е, дістати окроп, да, не можна закип'ятити воду. Відповідно, хлопці кажуть, що заливаємо холодною водою, це якась хоч можливість поїсти, воно все одно набухає, все одно смачно.
Ще такої студії у нас не було. Ми ж тут їжу ще не готували, але давайте сьогодні спробуємо. От що пропонуєте в асортименті? Я до вас підійду, якщо можна.
Так, звісно. От, е, у нас в асортименті е, п'ять перших страв, чотири другі страви, три е, каші сніданку, є фруктово-горіхові суміші, джерки і галети. Це взагалі що споживається, ну, що вже готове.
Давайте зробимо якусь першу страву.
А, я пропоную, ну, враховуючи, що ми українці, у, у нас національна страва борщ, відповідно, я пропоную запарити борщ.
Яку? Давайте.
Це такий пакетик, який має приблизно п'ятдесят грамів ваги.
Давайте ми візьмемо.
Це дуже легко. Достаємо етикетку.
Це одна порція.
Це одна порція. Да, одна порція – це один прийом їжі для однієї людини. Всього-навсього.
Так, у нас тут є гаряча вода.
Да, двісті п'ятдесят-триста мілілітрів води приблизно.
Так, ви мені скажете, коли закінчувати.
Так, так, так.
Ой, він же червоненький, дивіться.
Ну, звісно, ну це ж борщ. Так, дивлюсь, ще, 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 ще.
Так, ще, ще.
Ну і отут десь досить.
Досить.
Угу.
Я покажу глядачам наше, дивіться, колір червоний, якщо тут видно в нас на камері, колір червоний, як справжній борщик. Так, і ми маємо закрити, щоб воно запарювалося сім хвилин.
Так, абсолютно вірно. сім-десять хвилин, так. Да.
Ну, от ми поки поговоримо. Розкажіть ще, от асортимент, які ще супи у вас є?
А, у нас суп пшоняний е, з м'ясом, суп гречаний із грибами і з м'ясом, а, суп вермішелевий з м'ясом і суп гороховий з м'ясом. Загалом у нас всі другі страви і перші страви а, з м'ясом для того, щоб були максимально поживні. Окрім того, всі другі страви ще й з грибами, тобто велика наявність білка для того, щоб можна було а, насититися, от, і як, якомога більше було елементів поживних в ньому.
А для вегетаріанців є у вас асортимент?
А, у нас було за весь період тільки кілька разів, коли а, замовляли безпосередньо для однієї або кількох людей, людей-вегетаріанців. А для таких людей ми робили окремо а, набор, в якому не було просто м'яса і все. Але а, це, м, скоріше за все, виключення, чим правило.
Угу. Розкажіть про другі страви. Так, у вас тут є, наскільки я бачу.
А, у нас дві каші.
Угу.
От, це каша пшенична з куркою, цибулею та грибами.
А можете так показати, щоб бачили набір?
Так, звісно. От. А так, пакетик, який важить близько сімдесяти грамів, от, і е, в якому повноцінна друга страва, якої навіть без першої можна наїстися.
Угу.
Це каша пшенична, також є каша гречана, от, з куркою та грибами. А, звісно, у нас е, в Україні люблять пюре, тому у нас є картопляне пюре, яке зарекомендувало себе дуже добре. В цьому картопляному пюре є і вершки, і сухе молоко, і м'ясо, і гриби, і цибулька засмажена. Насправді всі страви, ті, які є, вони смакують по-домашньому. Чим вони й подобаються і чому гарний зворотній зв'язок, тим, що є відчуття турботи, є відчуття дому, коли їси ці страви. І ще є горохове пюре, от, дуже поживне, дуже ситне. От, ну, також є тут гриби і курка.
Величезний асортимент. Як ви це все готуєте?
А, у нас е, волонтерське виробництво повного циклу, все, що можна було, все, що можна переробити безпосередньо у мурашнику, ми там і переробляємо. Тобто є окремо сушильна зона, в якій обробляються овочі, нарізаються, перетираються в залежності від того, які це овочі. Далі висушуються, подрібнюються і вже йдуть складовим по різним стравам. Також ми переробляємо там і м'ясо, яке відварюється, мелиться, далі сушиться. Окремо у нас йде лінія випічки галет, це невеликий такий технологічний процес, який там зосереджений в іншій частині цеху. І, відповідно, вже на основі всіх інгредієнтів, які ми виготовили в мурашнику, ми а, далі це все фасуємо в фасувальній зоні. А, по великому рахунку, а, використовуємо тільки промислове те, що не можемо виготовити самостійно. Це як, наприклад, борошно, це як, наприклад, пластівці різного порядку. Все інше ми намагаємося виготовляти самі.
А я нагадаю нашим глядачам, що ви можете допомогти благодійному фонду «Мурашки» і долучитися до збору на потреби фонду. Вон ку ар-код на екрані, номер картки трохи нижче. Долучайтеся і допомагайте волонтерам забезпечувати наших військових сухпайками. Як ви визначаєте калорійність, от, яка потрібна саме для військових?
Насправді, стосовно калорійності, ми е, по стравам не визначали взагалі.
Угу.
Це можна зробити, але враховуючи те, що це додаткові витрати, ми на них, на них зараз піти не можемо. Ми намагаємося в своєму виробництві використовувати раціонально ресурси, і те, що, те, що не обов'язково, ми це не використовуємо. От. Але а, підходили експериментальним шляхом, тобто а, саме стільки страви закладали, скільки буде достатньо для того, щоб наїстися одному дорослому чоловіку.
Для одного дорослого військового це йде перша страва, друга і, я так розумію, щось на десерт.
Так. А, да, є і на десерт. Ну, а, загалом, як ми все це комбінуємо? Наприклад, іде спочатку а, зранку а, каша сніданок і одна з оцих двох фруктово-горіхових сумішей. От.
Це теж самі пакуєте, самі робите, самі сушите.
Це самі сушимо, самі пакуємо, е, самі робимо. Фруктово-горіхова суміш номер один – це яблука і горіхи просто. От. Друга, вона збагачена, тут є пастіла, тут е, можуть бути насіння, тут е, цукати, е, тут сушені банани, які нам пересилають з Іспанії наші друзі. От, е, це, ну, трошечки інша суміш. Далі йде обід. Це комбінація із однієї з цих перших страв, які є, і комбінація з однієї з других страв, які є. От, і можна на десерт з'їсти до обіду ще отакі ось пряники, які ми передаємо. От, і а, на вечерю вже йде одна з других страв і фруктово-горіхова суміш. Звісно ж, нікуди не е, підеш без хліба, да, тому а, замінник хліба у нас галети, дуже довго зберігаються, ну, понад рік вони зберігаються, не втрачаючи своїх смакових якостей. Ми експериментували з цим. А, і ще при розробці ми враховували, щоб вони смакували як окремо, а, як окремий продукт взагалі, так і з будь-якою їжею, будь то а, наші страви, чи будь то тушкована, тушковане м'ясо, яке часто видається в армійських сухпайках, таке інше. А, Ну, галети зарекомендували себе дуже добре, бо е, ті, які е, в основному поставляються, вони або без, безвкусні взагалі, або несмачні. От, тож е, наші галети смачні.
Можна їх відкрити?
Ну, звісно.
Так, в мене є ножниці.
Угу.
Так, давайте ми їх. Але великий набір такий, це на одного військового, так?
Отак я тримаю. А, так, дві пачки галет, а, це триста грамів на один день на одного військового.
Так, покажу нашим глядачам. Ось так виглядають ці галети, їх доволі тут багато. Ось так тоненько, покажу на камеру ближче. Ось такі галети. З вашого дозволу я спробую, якщо можна, а ви мені поки розкажіть, у вас тут ще є джерки.
Спробуйте. Да, до джерок ми зараз дойдемо, я коротенько про галети розкажу. Вакуумне пакування, а воно забезпечує те, щоб не доходила до них волога, і вони е, максимально зберігали свої е, смакові якості. А стосовно...
Слухайте, дуже смачно, насправді.
Я, я ж знаю, про що я, я говорю.
Да. Дуже смачно, воно хрумке, і я думаю, воно і ситне.
Воно дуже ситно. Ну, рецепт дуже простий, але в той же час він настільки збалансований, що нам дуже приємно, що нам вдалося створити такий продукт, який подобається. От скільки ми відгуків чули, всюди подобається.
Як у вас комунікація з військовими? Що вони вас замовляють? Чи як це відбувається? То розкажіть.
Як це відбувається? Ну, за час повномасштабного вторгнення, звісно, наше виробництво масштабувалося і збільшувалась кількість контактів. От, відповідно, через волонтерів, через тих військових, які з нами там спочатку контактували, коли вони були на, на околицях Києва, це ж починалося ще в березні двадцять другого року, перші наші галети були випечені. Ми е- контактували через них, все збільшуючи і збільшуючи цю мережу знайомих. І, відповідно, через от довірчий оцей контакт ми і далі контактуємо з військовими, які є. Ми відправляємо свою продукцію тільки на передові позиції, на бойові позиції, де нема умов готувати, бо для інших умов нераціонально використовувати сухпайки. Відповідно, коли звертаються військові волонтери, я уточнюю необхідну мені інформацію і приймаю рішення про відвантаження. Нашою задачею не є замінити армійське постачання, нашою задачею є допомогти конкретному солдату, конкретному підрозділу, який опинився по тим чи іншим причинам в скрутних, в скрутних обставинах забезпеченням харчуванням, от щоб в момент часу допомогти і підтримати.
Частота може бути різна. Хтось один раз звернувся і потім рік не звертається взагалі, потім ще. Хтось частіше. Все залежить від того, в якій ситуації вони знаходяться.
Ви мені обіцяли ще про джерки розповісти. Це ваше теж виробництво.
А, так. А, так, це а, наше виробництво. Джерки – це другий продукт, який ми випустили ще в березні двадцять другого року. А, це сушене м'ясо, тобто сире м'ясо, яке було замариноване. Далі воно а, висушується і а, а, нарізане слайсами. Далі, далі воно висушується і є високопоживним продуктом а, для військових. Частіше всього ми відправляємо джерки а, або снайперам, або розвідникам, бо це точно умови, де немає можливості навіть окропу закип'ятити, але обов'язково мають бути сили виконувати свої завдання.
Як вам іноземці допомагають, як вони долучаються до вашої волонтерської справи?
Я сказав би так, це тема дуже великої розмови. Зараз скажу тільки кілька слів. Ми ще в двадцять третьому році взяли напрямок на співпрацю з іноземцями. І е, зараз у Мурашнику постійно хтось є з іноземних громадян, які е, працюють поруч з нами, е, виконуючи ту ж роботу, що й ми. Е, А коли повертається додому, ми підтримуємо, підтримуємо контакт, вони залучають інших іноземців, вони залучають донати, вони е, розповсюджують інформацію про те, що відбувається в Україні. І там досить багато тем, про які б можна було розказати.
Мені підказує редактор, що у нас півтори хвилини залишається. Давайте подивимося до нашого борщу. Він же тут запарився. Запах неймовірний просто. От я вам тут вся студія пахне. Якщо покажу на камеру трохи, ось бачите, воно все запарилось. Такий от борщик для наших військових на передовій. Розкажіть, а що іноземці вам допомагають за кордону? От ви згадали, що там, наприклад, банани вам передають друзі.
Це стосовно бананів, які передають з Іспанії, це наш громадянин, який там є, організував також цех по сушці бананів і передають час від часу сушені банани. Не тільки нам, там вони розходяться по всій країні до, до різних волонтерських осередків, зокрема і до нас.
З вашого дозволу, я це спробую трошечки пізніше.
Угу.
І на завершення хочу запитати, як долучитися людям, українцям до вашого волонтерського е, простору і допомагати так само вам готувати такі прекрасні сухпайки для наших військових.
Дуже просто. Для того, щоб долучитися, або скануйте ку ар-код, і там ви побачите всі наші соцмережі, через які можна з нами сконтактувати, або безпосередньо Facebook, благодійна організація «Мурашки», <clears throat> вона висвітлюється зазвичай перша, і контактуєте через неї. Нам дуже потрібна волонтерська допомога, у нас не вистачає рук.
Тож, шановні глядачі, долучайтеся. Дякую кожному, хто долучився до збору за цим ку ар-кодом. Неймовірний асортимент, дуже пахне борщ. В мене, чесно кажучи, і слинка потекла. Я вам дякую за те, що ви робите для наших військових, за вашу роботу і за те, що ви сьогодні прийшли до нас в гості. Я нагадаю глядачам, що в нас в гостях був Костянтин Овчаренко, волонтер, засновник та керівник благодійного фонду «Мурашки».